Чи може бути потенційний котел в Авдіївці для Зе Ес У? Господи, прости, мені навіть страшно такі речі вголос озвучувати. Але мене постійно питають за Авдіївку практично кожного дня. Я вже дивився на Авдіївку декілька тижнів тому. Зараз я вирішив дати остаточний прогноз на певний період часу. До кінця дві тисячі двадцять третього року, так сказати, що мені карти покажуть, наскільки великими є загрози того, що вороги зможуть, окупанти зможуть взяти воїнів Зе Ес У в кільце. Чи таке може бути взагалі в принципі. Я насправді проти таких прогнозувань, тому що навіть такими думками ми притягуємо негатив. Ну, тим не менш, якщо ми будемо всі разом об'єднуватися і молитися, я вже казав, моліться за воїнів Зе Ес У, замовляйте за них сорокоусти в церквах, тільки це за умови, якщо ви на сто відсотків переконані, що воїн живий. І старайтеся мислити позитивно, наскільки це можливо. Про матеріальну сторону я навіть не згадую. Це само собою розуміється, що воїнам треба допомагати. Ой, чесно, у мене аж руки тремтять дивитися це питання. Но оскільки ви мені його задаєте дуже і дуже часто, ну, я ж все-таки слухаю своїх глядачів. Треба розглядати і не боятися піднімати серйозні теми. Добре, що там біля воїнів Зе Ес У в Авдіївці? Перша карта. Дуже хороша карта. Жінка з дитиною на руках. Карта дитини, карта жінки. Жінки, діти воїнів Зе Ес У, моліться за них. дев'яностий псалом, молитва до Архангела Михаїла, дуже сильна е, родова енергія. Ви можете їм допомогти. А поруч карта священика, взагалі чудова комбінація. Родинна сила і духовність, карта церкви, карта духовності. Читайте захисні молитви. Знову карта дитини падає. І карта служанки, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Ну, до речі, карти дуже навіть хороші тут. Досить хороші, мені подобається все, що я побачив. Дивимося на іншій циганській колоді. Карта ігри. Ігра, карта маніпуляції. Карта желання, карта здійснення бажань біля наших воїнів Зе Ес У, карта вдови. Ну, остання карта, звичайно ж, дала ложку дьогтю. Ця карта, остання вдова, говорить про те, що все одно втрати воїнів по тому напрямку все одно до кінця року ще будуть. Ну, ви самі розумієте, їх там гатять активно, воїни теж не безсмертні. Але, ну, втрати все одно будуть. Але, принаймні, якщо взяти загальну комбінацію двох колод циганських, то картина не настільки печальна, як ми, як дехто себе може накручувати. Тому зразу скажу, не накручуйте себе, це теж дуже важливо. Семірка бубнова – вогонь, вогневі атаки, вогневі загрози до кінця двадцять третього року. Дама Хрестова – карта сильної жіночої енергетики, семірка пікова – повітряні обстріли, арт-обстріли, дев'ятка хрестова – карта захисту. Остання карта, дев'ятка хрестова, говорить про те, що воїни Зе Ес У в будь-якому випадку вистоять по тому напрямку.
Не накручуйте себе, будь ласка, перевіряйте тільки офіційну інформацію, бережіть себе і моліться. Моліться кожного дня за тих, хто там зараз є. Ну і, звичайно, що донатьте на дрони, на всяку воєнну техніку, помагайте. Це дуже важливо. Я би сказав, що ні, не візьмуть в кільце. До кінця року, принаймні, так точно. Ну, я не Господь Бог, звичайно, щоб на сто відсотків стверджувати, але карти кажуть, що не візьмуть в кільце Авдіївку до кінця дві тисячі двадцять третього року. Наші воїни стоять, а ми з вами чим можемо, тим допоможемо. Бережіть себе, слава Зе Ес У, слава героям. Всього найкращого.